Такі тартуні готую за рецептом однієї турецької господині. Для цього беру фарш, потім нарізаю цибулю на маленькі шматочки. Можна додавати і зелену цибулю, можна додавати і різну зелень. Все це ми додаємо до фаршу. Хто як любить. Мені подобається, коли багато білої цибулі. Потім додаємо сюди чайну ложку солі, чайну ложку паприки, чайну ложку меленого чорного перцю та італійські трави. Все це ми дуже добре перемішуємо. І потім я беру лаваш, в мене він домашній, рецепт лавашу є в моїх відео. І розрізаю навпіл. На половинку я викладаю нашу м'ясну суміш, добре розрівнюю по всій поверхні, щоб було рівненько і красивенько. І також беру ще сир, у мене чеддер, можна брати ваш улюблений. І отакі шматочки кладу і загортаю їх, наче в конус. Ось так. Вставляю в таку форму, щоб вона їх тримала, щоб вони так стояли. І ставлю в духовку на 200 градусів на 25 хвилин. Це дуже смачно. Всім рекомендую. Смачного!